Про квартирну аферу судді Пустовіта, травмування криворіжців через непогоду і зимові забави, які можуть коштувати власного життя. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І сьогодні говоримо про таке.
Кривий Ріг у снігу. Як непогода доводить людей до лікарні.
Він заснував швидкісний трамвай, але його ім'я навіть прибрали з назви станції. Перший мер Кривого Рогу. Яким він був?
З вірою та любов'ю в серці під такою назвою в координаційному центрі допомоги учасникам АТО відбувся святковий концерт.
Зимові забави, як і на чому розважаються криворіжці цього року.
Обережна суддя. По квартирній афері криворізького судді Пустовіто відкрито кримінальне провадження. Інформацію про злочин 11 січня правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нагадаю, у 2014 році Олексій Пустовіт як суддя розглядав питання про позбавлення права користування житлом людей, прописаних за адресою Січеславська, колишня Кремлівська, 40, квартира номер 94. Служитель Феміди ухвалив рішення виселити мешканців і потім, через рік, раптово сам прописався в квартирі, а після цього продав її. Подібні махінації правоохоронці розцінили однозначно. За фактом події відкрито кримінальне провадження за статтею «Підробка документів». Подробиці дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Этой квартирой Алексей Пустовит владел когда?
Это после них. Алексей После них, да.
Это после них. А он жил в этой квартире?
Честно, нет.
Не жил.
Он получил и все как-то там, не знаю. Но он показывал, что он прописанный. Ну, приходил там несколько раз. Ну, приходил, но недолго.
У квартирі номер 94 за адресою Січеславська, 40 суддя Пустовіт навіть не мешкав, зі слів сусідів, отримав її у власність від держави за рішенням тодішнього голови Жовтневого суду. І це тоді, як тисячі криворіжців не мають власного житла, а в 2016 році його отримали всього 36 сімей. Для цього служитель Феміди розгорнув справжню квартирну аферу в 2014-2015 роках. Спочатку своїм рішенням пан Пустовіт виселив з житла людей, потім розлучився з дружиною, переоформив на неї усе майно, а згодом прописався у гуртожитку автотранспортного технікуму. Та скромні умови, мабуть, не припали до душі судді зі стажем більше 15 років. Тут він значився, але продовжував жити з дружиною в квартирі з автономним опаленням в елітному районі міста.
За реєстрацію без нарахування за комунальні послуги. Тобто появлявся, но он практически не жил.
Згідно із законом потрібна була довідка про приватизацію. Яким чином суддя Пустовіт зумів дістати документ, невідомо. Раніше він вже брав участь у приватизації житла.
Законно сейчас, если ты приватизировал первый раз меньше 21 квадратного метра на себя и 10 на семью. Если ты первый раз приватизировал там 10 квадратов, потом еще 8 квадратов на тебя пришлось, у тебя еще и на третью остается. Вот такая логика Конституционного суда. Считается, что ты использовал свое право на приватизацию тогда, когда тебе реально государство передало 21 квадратный метр общей площади плюс 10 на семью. Вот когда ты все это получил, все, у тебя права такого нет.
Незважаючи на такі складні махінації, назвати бідним пана Пустовіта язик не повертається. В декларації за 2013 рік служитель Феміди вказав дві квартири, один будинок та земельну ділянку. До того ж, держслужбовець їздить на позашляховику Volkswagen Touareg, якого, до речі, немає в останній декларації, втім, як і іншого майна. З дружиною він розлучився ще у 2014 році, переписавши на неї геть усе. Під вінець подружжя знову не пішло, але це, за словами дружини судді Яни Пустовіт, не перешкода сімейним стосункам.
Печати не имеют значения. Сейчас очень многие живут гражданскими браками и считаются мужем и женой.
А ще розлучене подружжя законників разом їздить контролювати будівництво будинку, який раніше значився у декларації судді за 2013, але загадковим чином зник з неї через рік.
Может, раз в неделю, может, два раза в неделю. Я так в окно вижу, появляется. С женой приезжает, бывает, что и с детьми приезжает.
За словами пані Пустовіт, юриста за освітою, вся сім'я живе скромно, а будинок, який будується, зовсім маленький. Поки мешкають у чотирьохкімнатній квартирі в елітному центрально-міському районі, вартість якої понад 50 тисяч доларів.
Один дом, да, стройматериалы есть. Стройматериалы. Старый домик, 50 квадратов. Купили у бабушки, учительницы. Есть. Домов у нас нету. Живем в квартире, которую мы продаем уже год или полтора, она выставлена на продажу. И нам никто не дает, хотя у меня квартира с автономным отоплением. А люди приходят и говорят, так здесь надо ремонт делать.
Квартирні махінації судді Пустовіта привернули увагу правоохоронців. Вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Підробка документів». Це попередня кваліфікація. Винним загрожує до 3 років позбавлення волі. До того ж, відповідно до закону про протидію корупції, незважаючи на те, що офіційно шлюб не укладено, суддя не мав права приховувати майно, оформлене на дружину при декларуванні. Тим часом пан Пустовіт претендує на місце в Верховному суді України, до складу якого увійдуть не більше 200 найбільш чесних і справедливих суддів країни. Він вже подав заявку і чекає тестів та співбесіди. Юлія Ємельянова, Інна Даньшина, Євген Жилай. Підсумки тижня. Перший міський. Погода, що травмує. Від самого різдвяного вечора та увесь тиждень Кривий Ріг притрушувало снігом. Така погода не лише створює святковий настрій, а й завдає багато клопоту. Нерозчищені тротуари, слизькі вулиці та просто заради забави криворіжці отримують травми через сніг та морози. Чому та як часто приїжджає швидка, дізнавалася Галина Ганзенко.
Сніг не лише забава, а й небезпека для здоров'я. Маленький Микита під час канікул катався на засніженій гірці зі своєю молодшою сестрою, але невдало загальмував і отримав перелом стегна.
Тормозил ноской и упал. Перевернулся с санками Софийкой. Ну, когда я плакал, да, болело сильно. А сейчас не болит.
То нам нужно пролежать 21 день сейчас на вытяжке, то есть сделать главный нам снимок после 21 дня, а потом уложат гипс. Если будет все удачно, операцию нам делать не будут. То есть если вытяжка нам поможет, все будет благополучно, то нам просто гипс наложат еще на 2 месяца. Если нам вытяжка не помогает, конечно, тогда, ну, прогноз будет по операции уже.
Лікарі кажуть, зі снігопадом кількість травмованих збільшується, але не набагато. В середньому за добу на лінію 103 надходить близько 50 скарг з переломами. У звичайний час їх не більше 40.
За вот эти 10 дней этого года к нам поступило 35 детей. Практически каждый год есть такие дети, которые получают переломы нижних конечностей в результате катания на санках, на лыжах, на коньках. Такой положительный момент, что у нас в этом году не было никаких огнестрельных ранений, связанных с петардами и с вот этими взрывными устройствами.
В цілому у період зі снігового Різдва і до 9 січня число викликів медиків було вище тисячі за добу. Лише з середини тижня їх поменшало до 900. У звичайний день така цифра може досягати 700 викликів. Зазвичай люди скаржаться на алкогольні отруєння після свят.
За 4 дня у нас по нашей службе прошло 4 человека с обморожениями и 6 человек с переохлаждениями. Но практически обморожение – это лица без постоянного места жительства в основном, а переохлаждение – это практически все граждане, кто был еще и в состоянии алкогольного опьянения.
Але через розваги страждають не лише діти. Так, на парковці одного з торгових центрів міста стався нещасний випадок. Хлопці розважалися катанням на шинах, прив'язаних до автомобіля. У той момент, коли машину занесло, наїзників викинуло з так званої плюшки. Один з них потрапив в замет і отримав струс мозку. Другий вдарився об бетонну стінку і з численними травмами потрапив у другу міську лікарню. Зараз потерпілий йде на поправку, але лікарі попереджають – подібні розваги небезпечні для життя.
Перелом руки, перелом трех ребер, ну и разрыв печени. Сразу, когда случилось, не, был сначала без сознания, потом в сознании, потом в сознании, потом на операции.
В результате экстремальных развлечений на снегу получил травму, довольно тяжелую травму, травма сочетанная, повреждение органов грудной клетки, брюшной полости и скелетная травма. В настоящий момент Все, что необходимо, сделано. Пациент сутки провел в реанимации, сейчас состояние стабильное.
Лікарі попереджають, за нормативами карета швидкої допомоги повинна приїжджати на місце виклику в межах міста за 10 хвилин, а в сільській місцевості – протягом 20. Але через несприятливі погодні умови до цього часу додається ще 10 хвилин. Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, підсумки тижня, Перший міський.
Він заснував швидкісний трамвай, аеропорт, займався будівництвом кількох районів та храмів Кривого Рогу. Внесок цієї людини у розвиток і становлення нашого міста колосальний. Нинішні чиновники та мешканці Кривого Рогу згадують його як людину трудолюбиву, завзяту та сміливу у рішеннях. Григорій Гутовський – перший мер Кривого Рогу часів незалежності України. Та на сьогодні в ході декомунізації його ім'я прибрали з назв вулиці станції Швидкісного. 14 січня пройшло 24 роки з дня смерті видатного засновника міста. Цього тижня криворіжці згадали першого мера і вшанували його пам'ять. З тими, хто особисто знав Григорія Гутовського, спілкувалася наша Вероніка Лавріненко.
Григорій Гутовський був мером Кривого Рогу з 1979 до 1992 року. Люди, які працювали з ним, розповідають, чиновник був не лише грамотним керівником, а й щирою і чесною людиною. Сергій Нєженцев, нинішній голова Центральної міської райради, дуже добре знав пана Гутовського, співпрацював з ним кілька років на різних посадах, у тому числі був його заступником.
Работали под управлением выдающегося человека, чрезвычайной личности. Все это было на высочайшем уровне, на моральном высоком уровне. Я просто, когда имел вот такого учителя перед собой, очень многому научился и стараюсь следовать его примеру.
Незважаючи на високу посаду, він проживав у звичайній квартирі на вулиці Святомиколаївській. На фасаді його будинку зараз меморіальна табличка. Саме біля цього місця зібрались містяни, щоб покласти квіти та згадати першого керівника Кривого Рогу у 24-ті роковини з дня його смерті.
Показательным, наверное, символическим в какой-то степени есть тот факт, что родился этот человек в Донецкой области, обучался в Тернополе, а значительную, может быть, даже самую важную часть своей жизни посвятил Кривому Рогу. Свидетельствует, на мой взгляд, о том, что западная, восточная Украина, ее сыновья, ее основная ценность – это люди, которые своей работой, своими достижениями и символизируют мощность нашего государства, его единство.
Володимир Бухтіяров був журналістом місцевої газети у часи роботи Гутовського на посаді голови міськради. Згадує, критикував будівництво швидкісного тоді ще на околиці Кривого Рогу. Дізнавшись, що там будуть створені нові райони міста, почав поважати мера ще більше.
Говорит, ты понял, что скоростной трамвай идет не на околице города, как ты говорил, возмущался, а идет прямо через будущие микрорайоны. Это его детище. И Соколовка, и Макулан. Ну, это человек выдающийся. До сих пор я всегда тужу о нем, вы знаете, когда вспоминаю.
Через декомунізацію ім'я пана Гутовського прибрали з назви станції «Швидкісного». Тепер на ній табличка «Мікрорайон Сонячний». При цьому багато криворіжців вірять, що ім'я цієї людини у назвах топографічних об'єктів можна буде відновити.
Он был человеком верующим. И несмотря на то, что он был коммунистом, он заходил в храм, ставил свечки, молился. Человек жив до тех пор, пока мы помним о нем. Поэтому надо не забывать. Это добрый пример. Он вложил все свои силы, таланты в этот город, проявил любовь к жителям.
Від міської організації імені Григорія Гутовського щороку випускають медалі. Нагороджують ними до Дня міста тих, хто підтримує стиль роботи першого мера Кривого Рогу. Вкладають свої сили у розвиток, будівництво та культуру сталевого серця України. Вероніка Лавріненко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
З вірою і любов'ю у серці. Під такою назвою відбувся святковий різдвяний концерт у координаційному центрі допомоги бійцям АТО та їхнім родинам. Колядки, виступи музикантів, декламація віршів поетами, виконання пісень та Боже благословення військових капеланів. У такій теплій родинній атмосфері пройшов концерт, на якому були присутні безпосередні учасники АТО на сході країни, а також члени їхніх сімей. Як це було, бачив наш Олександр Фефілатів.
Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата.
Миколаї всі святі, збережіть його мені, і нічого більш не треба дарувати.
Сучасна різдвяна колядка відомого колективу «Пікардійська терція» у виконанні волонтерів та військового з батальйону «Кривбас» відкрила святковий концерт під назвою «З вірою і любов'ю в серці». Ця непересічна подія зібрала в актовому залі координаційного центру до 300 атовців та членів їх родин.
Дякуємо вам, тим, хто сьогодні повернувся, хто сьогодні дарує нам мир та спокій, хлопці, вам низький уклін. Вам, матері, жінки, сестри, хлопцям тим, які сьогодні на передовій. Я молю Бога про те, і ми всі молимо, щоб всі повернулись додому живими.
На початку концерту до присутніх звернулись капелани, які з самого початку воєнних дій на сході країни особисто відвозили допомогу нашим армійцям. Вони, як ніхто інший, знають істинну ціну духовному вихованню.
Все в цьому житті, в нашому з вами існуванні на цій землі закономірно.
Приходить благодатний час, коли ми сіємо, коли ми говоримо слово, творимо, радіємо життю. Інколи, коли повстають сили зла і починають свою боротьбу з Богом і з усім, що належить йому, приходить час для зібраності, для смутку навіть і для скорботи через втрати, але час захищати свою землю.
Здержати оту орду, яка повзла на нашу землю. І кому треба вірити? А вірити треба тим людям, які в наш час не наживають мільйони і мільярди, а віддають повністю все, що в них є, свій час, свою любов, послідню копійку для того, щоб скрасити життя наших хлопців.
Після урочистих слів та благословення військових капеланів близько 10 атовців нагородили почесними орденами та відзнаками від волонтерів. Також вручили пам'ятні медалі від патріарха Української православної церкви Філарета. Потім для усіх присутніх душевні пісні виконали місцеві співаки.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Невелике приміщення не змогло прийняти всіх бажаючих глядачів, але, незважаючи на це, подія відбулась у теплому, майже родинному колі. Олександр Фефілатів, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня, Перший міський.
Небезпечні, інколи не зовсім законні, але такі веселі зимові забави. Суворі криворізькі екстремали влаштовують покатушки на покришках, ловлять рибу на тонкому льоду, катаються на сноубордах з гори та запрягають упряжку з собаками. У цьому році криворіжці, як то кажуть, беруть від життя усе. Зимові забави часто можуть закінчитися зустріччю з поліцейськими, але завжди потрібно пам'ятати та дотримуватися правил техніки безпеки. Наш Микола Чирва просить не намагатися повторювати трюки екстремалів. Дивимося сюжет нашого кореспондента.
Ловись рибка, маленька і велика. Але сьогодні улову може й не бути. Товщина льоду надзвичайно мала. З цього приводу кожному рибалці варто задуматись, чи потрібно ризикувати своїм життям заради двох карасів. Настання холодів – очікуваний час для любителів зимової рибалки. Особливою щедрістю відрізняється водіння щуки. Щоб отримати довгоочікуваний улов і задоволення від процесу, необхідно враховувати деякі правила. Про це все знає Валерій Миколайович. Протягом 30 років він рибалить. Далеко за місто їздити не любить, упевнений, в рідних стінах і клює краще.
Чтобы получить удовольствие, далеко ездить не надо. Если за рыбой, то можно на рынок сходить, а если за ощущениями, сюда, там, на Карачуны. Желательно, конечно, <clears throat> знать водоем, на который выходишь. А если я тут не первый раз, то Никаких проблем я не испытываю. Если идешь первый раз, то желательно не одному, а с компанией.
Рибалки кажуть, оптимальна товщина льоду повинна бути не менше 10 сантиметрів. Зараз на водойомах міста відмітка не доходить навіть і до цього показника, а любителів повудити на річках з кожним днем все більше. Хто не вміє ловити рибу, той вправно контролює процес катання в упряжці. Собака не лише друг людини, але також і засіб пересування. Пухнасті маламути постійно щось шукають, винюхують і просто дріють в снігу. У рідній білосніжній стихії відчувають себе немов риба у воді. На спеціальних санчатах пара аляскінських маламутів з легкістю везуть дорослу людину. При цьому іноді швидкість сягає до 40 км на годину. Собаки відрізняються витривалістю і доброзичливістю, спокійно переносять як холод, так і спеку.
Собак много, в основном хаски, маламутов поменьше, но в целом развитие идет полным ходом. Ну, люди берут щенков, абсолютно добрые, без агрессии собаки, очень веселые, игривые. Ну, характер есть, но он терпим. Ущерб как бы наносить квартире могут, но если им очень-очень скучно и их никто не выгуляет.
Сноубординг – відносно новий вид спорту для центральної України. Головною його метою є спуск із засніжених пагорбів або гір на спеціальній дошці – сноуборді. Оскільки часто катання проходить на непідготовлених схилах і на великих швидкостях, для захисту від травм використовується різноманітна екіпіровка. У Кривому Розі спеціальних майданчиків для катання немає, але є декілька засніжених склонів, на котрих кожен може спробувати власні сили.
В Кривом Роге катаемся, собрались впервые, ну, так, потому что это все равно привязано как-то к снегу. У нас в этом году зима хорошая, такое не всегда бывает. Ну, в общем, как есть свободное время. В основном у нас как бы поездки выездные, по катушке Днепр, горы Черкасской области. Ну, вот, если как бы удачные погодные условия, то можно и здесь покатать.
По большей части испытываешь просто неописуемый кайф. И когда заканчивается сезон, и тебе этого кайфа не хватает, это просто начинается месяца мучений <laughs> в ожидании нового сезона. То есть сложно описать даже словами, что мы испытываем. Это нужно прокатиться, ощутить, и тогда вот будет проще и понятнее.
Кожної неділі сноубордисти із Кривого Рогу їздять до Дніпропетровська, де катають в спеціально відведеному комплексі. Засинає місто, прокидаються дріфтери, але вони катаються не лише на покришках. У нагоді опиняються санчата, лижі, сноуборди і навіть камери від гуми. Для того, щоб отримати заряд адреналіну і спробувати себе в екстремальному, незареєстрованому виді спорту, потрібен автомобіль, бак палива, рівний майданчик, міцний трос і обов'язкова умова – екіпірування.
Техніка безпеки понад усе. Олександр не з чуток знає, що захисний костюм – невід'ємний атрибут будь-якого спортсмена. Часто при невдалому виконанні елементу може врятувати життя. Саша зазвичай віддає перевагу двоколісному транспорту. Цієї зими вперше для себе відкрив криворізькі покатушки.
Ну, во-первых, мы получаем адреналин, это весело. Ну, что еще зимой можно делать, кроме таких покатушек? Не дома ж сидеть. Собираемся мы обычно спонтанно, обязательно наличие шлема, защита, наколенники. Без этого никак. Довольно опасно кататься, ну, видите, столбы, препятствия. Поэтому защита обязательно.
Гірнолижні курорти по кишені не кожному криворіжцю, тим більше, якщо ви студент. А зробити десятки заїздів на одній з парковок торговельних центрів нашого міста можуть усі. Саша з Сергієм давні друзі. В минулому році під час снігопадів займались дріфтингом, а у цьому вирішили вдосконалити техніку і до автомобіля прикріпили два колеса, які успішно замінили санчата.
Прошлой зимой просто дрифтовали, ездили, веселились. Ну, как-то неинтересно стало. В этом году вот друг предложил: давай на скатах.
Инициатор.
Да. Мы их привязали, вчера еще катались.
Эмоции только положительные. Очень круто. Ну, не очень страшно. Ну, в общем, это кайф.
Ну, по сути, катались оба. Тут все наши друзья, все перекатались, так что и лежа, и на спине, и сидя. Но на сидя более безопасно, чем лежа. Лежа ты не так держишься, а когда ты садишься, ты в скате сидишь, упираешься, и ты удобно.
Небезпечний, але дуже захоплюючий екстрім по-криворізьки щодня знаходить нових учасників. Головною метою таких зборів є відпочинок. Пам'ятайте про безпеку, робіть усе з розумом. Микола Чирва, Олександр Фіфілатів, Віктор Зубченко, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому все. Над підсумками тижня працювали кореспонденти Першого міського та я ведуча Юлія Ємельянова. Вже у понеділок зустрічайте у цій студії мого колегу Івана Дудчака. Залишайтеся на Першому міському, з нами цікаво.